Вітаю всіх глядачів та підписників. Це канал «Сейчас». Я Олена Кирик і разом зі мною на стрімі у цій порі Євген Дикий, колишній командир взводу батальйону «Айдар», голова Національного антарктичного наукового центру. Пане Євгене, рада бачити. Дякую, що знайшли час та можливість долучитися.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава! Починати будемо з подій на фронті. Речник Об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Шершень говорить про те, що зараз є просування на Бердянському напрямку, зокрема в глибину оборони противника на понад 1 кілометр. Загалом, якщо характеризувати ситуацію і бої упродовж тижня на цій ділянці, що ви можете сказати?
І на цій, і на інших ділянках продовжується те саме, про що ми з вами вже не раз говорили. Власне, іде таке повільне прогризання першої лінії із трьохлінійної ешелонованої оборони ворога. І, на жаль, наші речники продовжують, ну, як на мою думку, трошки хибну комунікацію цього. От знов іде звітування в кілометражі. А там наразі абсолютно не кілометри є вирішальними. От, власне, саме те, що ми весь час озвучуємо, скільки кілометрів пройдено, оце і провокує людей, які не розуміють, що там відбувається, на кшталт відомого гарвардського професора політології, який, пам'ятаєте, зробив дурну заяву про те, що таким темпом до Криму нам лишилось 16 років. От саме тому, що питання війни вирішується не в кілометрах. Там наразі вирішується абсолютно інше питання. Там вирішується питання, скільки російських резервів буде перемолото в ході, власне, оцих боїв на першій ворожій лінії, і скільки їх залишиться, коли ми абсолютно, скажімо, планово, очікувано вийдемо на другу лінію їхньої оборони. Там фактично йдеться не про те, щоб прискорити, власне, наше просування по карті. Навпаки, ми його цілком свідомо не прискорюємо. От там йдеться про те, що фактично на цій першій лінії ми намагаємось перемолоти якомога більше російських військ, в тому числі, власне, і тих, що стоять зараз на цій першій лінії, але в першу чергу тих, кого їм регулярно насилають з другої і третьої лінії на підсилення. Тобто ми хочемо максимум росіян знищити на першій лінії, з тим, щоб коли ми вийдемо до набагато краще укріпленої другої лінії, укріплення то були, а захищати їх вже не було кому і не було чим. От саме над цією задачею там наразі працюють, і це ще може бути достатньо довго, бо росіян багато. Але процес триває. Зокрема, за оцінками незалежних західних аналітиків, деякі з російських частин, задіяних в цих бойових діях, вже по 3 рази були змушені зробити повну ротацію особового складу. Тобто, переводячи на людську мову, це деякі частини тричі були повністю знищені нашими захисниками. От, і треба розуміти, що навіть в росіян, хоч їх і багато, але не нескінченно. І коли ти кожну бригаду змушений тричі заміняти повністю весь особовий склад, ну, четвертого і п'ятого особового складу в тебе вже не буде. От власне, над цим там зараз і працюють.
Якщо говорити про якість ось цих окупаційних військ, які на першій лінії, а наскільки вони підготовлені? Якщо говорити, от ви говорите про те, що ротації так відбуваються, фактично знищення однієї, іншої та другої бригади. Скільки підготовка цих бійців?
І от, власне, з кожною ротацією ця якість падає, в тому то й справа. Ті, що нас зустріли на початку наступу місяць тому, були дуже непогано підготовлені, бо це все були не свіжі мобіки, вони всі вже до того встигли в нас повоювати. І навіть якщо вони приїжджали сюди абсолютно сирими, то, як казав колись мій командир роти в Айдарі, каже, а що таке, каже, професійний солдат? Три боя вижив, то вже солдат.
Угу.
То там були всі ті, які вже вижили свої три бої. І насправді їх дуже добре готували саме до зустрічі нашого наступу. У них ж було десь 8 місяців на підготовку. Тому зустріли нас досить непогано підготовлені частини. А от з кожною такою ротацією, з кожною заміною особового складу ця якість падає і падає. Бо, пам'ятаєте той древній-древній мультик? Нехай прийдуть кращі із кращих, кращі із кращих зализують рани. Ну добре, хай прийдуть гірші із кращих. От, власне, саме це відбувається в росіян. Кращі з кращих зализують рани, доводиться давати менш підготованих, доводиться збільшувати процент мобіків, бо якщо замінити рядового солдата, ще більш-менш зрозуміло, як мобілізаційна система працює, приблизно 15-20 тисяч людей на місяць вони зараз призивають, але ж офіцерів і сержантів ти так не наскребеш. От їх треба готувати довго, в них має бути досвід, і от ті, що готувались довго і мали досвід, от вони закінчуються. Ну і так само, те саме стосується техніки. У росіян її знову ж таки багато, але темп нашого знищення цієї техніки набагато перевищує темп поновлення, який здатний зараз робити їхній оборонпром. І, зокрема, по артилерії, ну, є інформація, що, власне, чи не до половини вони вже взагалі втратили.
Угу.
Так, до того вже є підтверджена інформація, що загалом за цю війну, от не тільки за цей наступ, але вони втратили реально більше половини всього танкового парку Російської Федерації. От не того, який вони виділили початково на спеціальну операцію, а взагалі всього танкового парку Второї армії міра. От більше половини вже нема. От, і таким чином ми потроху наближаємось до паритету. От, по бронетехніці, по артилерії нам не так багато, на жаль, дали, але ми дуже багато їхнього виводимо з ладу, і за рахунок цього поступово рахунок вирівнюється.
А, власне, накопичувати ось ці резерви у техніці Росія може за рахунок там своїх партнерів, того ж Китаю, я не знаю, Північної Кореї.
Ні, ну тут є принциповий момент. Якщо Китай відкриє Росії свої склади, поміняється все. Але ж поки не відкрив. Все ж таки, поки цю червону лінію Китай не переходить, це предмет торгівлі Китаю з Заходом.
От, і поки що західним союзникам вдається Китай утримувати саме від прямого надання військової допомоги. Військова допомога йде тільки через абсолютно вже такі режими, яким нема чого втрачати, а от Китаю дуже є що втрачати. Так от, Північна Корея і Іран – це дві країни, які, ще була третя Білорусь, але в Білорусі вони забрали вже все, там просто нічого вартісного не лишилось, ті склади вже вигребли. От, Іран та Північна Корея, на щастя, мають, по-перше, далеко не всю номенклатуру, взагалі-то того, що росіянам потрібно. По-друге, не так вони і багато мають, якщо ми говоримо, наприклад, про бронетехніку. На жаль, вони мають певні запаси снарядів. І оці снаряди вже їдуть до Росії, ми їх вже знаходимо тут. І північнокорейські, що називається, флаги в руки. Якість північнокорейської продукції добре відома. От, коли десь, якщо не помиляюсь, в 2020 році Північна Корея спробувала загострити ситуацію із Південною і цілу добу обстрілювала один маленький прикордонний острівець. Так от тоді із 2400 снарядів, які були випущені по цьому острівцю, до острівця долетіло всього 400. А з цих 400 розірвались 80. От, власне, це до питання про корейські снаряди і взагалі всю якість корейського оборонпрому. Тут якраз welcome, хай якомога більше користуються. З Іраном гірше. В Ірана є непоганий запас старих китайських снарядів. І, здається, Пекін, який сам не надає боєприпаси зараз Росії, але санкціонував Ірану передавати ці старі китайські снаряди росіянам. Ми вже їх зафіксували. А що значить ми їх зафіксували? Ви розумієте, що коли снаряд розривається, то від нього не лишається нічого, що дозволяє його ідентифікувати. Тобто це теж до питання, що значить в них достатньо високий відсоток тих, що не розриваються, якщо ми вже цілі захопили і маркування на них прочитали. От, але факт є факт. Це серйозне джерело надходження БК. От, росіяни його отримали, перекрити ми його не можемо ніяк. Тобто, ну, юридично Ірану нічого не зробиш, він і так 40 років під санкціями, їм нема чого втрачати, а фізично вони доставляють їх через Каспійське море, де їх не дістанеш. От, але все ж таки бронетехніки і, власне, гармат у Ірана самого небагато. Він не може собі дозволити віддавати їх росіянам, враховуючи, що іранська армія напряму задіяна в війні в Сирії, от, в них дуже складні стосунки з усіма можливими сусідами, тому багато заліза звідти не приїде, тільки боєприпаси, ну і, звичайно, головна роль Ірану, ми її відчуваємо ледь не щоночі на собі, це ті от мопеди. От, знову ж таки, з чим ми нічого не можемо зробити, ніяк не можемо перекрити ці поставки, тільки збиваємо, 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 ну але ж жодна ППО в світі не може дати 100% показник збиття, тому коли ці мопеди приїжджають тисячами, то в результаті хоча б десятки долітають до цілей. Це, звичайно, для нас серйозна проблема, ну, але боюсь, що ця проблема вирішиться тільки, власне, із закінченням війни в цілому.
Ну от, власне, останні повідомлення сьогодні були, що черговий борт з Тегерану прилетів до Москви в аеропорт Внуково, і найшвидше за все, що це якраз військовий борт, там якраз є припущення, що ці шахеди. А наскільки, ну, великі партії може доправляти Іран?
Ну, один рейс – це приблизно 70 шахедів. Це один отакий борт, про який ви сказали. Але знову ж таки, борти бортами, а є ще судноплавство на Каспії. От, тому загалом треба розуміти, що от вони вже передали, чи передали, чи законтрактували там порядка 2,5 тисяч цих шахедів. І, в принципі, це не завершення. Ну, інша річ, що все ж таки вся оця шахедна історія, вона заважає нам жити, вона нас сильно дратує. От, час від часу є жертви, дуже часто є серйозні, скажімо, матеріальні збитки. І, зокрема, вже нас з вами всіх наперед попереджає Міністерство енергетики, і дякувати їм за попередження, що наступна зима буде гіршою за попередню, що оскільки можна очікувати, що буде нова хвиля ударів, а ми ще не відновили, власне, все те, що було зруйновано минулої зими, то фактично ми вступаємо в цю зиму з значно меншим запасом нашої енергосистеми, аніж був на початку минулорічного цього енергетичного терору. Тобто слід очікувати, власне, і віялових відключень, і може навіть, власне, повного блекауту. Ну, але тепер ми попереджені наперед, можна вже готуватися. З минулого року ми знаємо, як це робити. От, а от хорошого у всій цій історії те, що весь цей шахедний терор, він не впливає на ситуацію на фронті. От вони нас дістають, от вони заважають нам нормально жити в тилу. Але на фронт це практично не впливає. А от із того, що впливає якось на ситуацію на фронті, все, що реально може дати Іран, це тільки оці старі китайські артилерійські снаряди. А, власне, обмеження на використання цих снарядів тільки одне – кількість гармат. І от кількість гармат російських ми старанно скорочуємо.
Про ситуацію на фронті не можу не зачепити з вами тему, так чи інакше ми так само постійно торкаємося ситуації на Куп'янському та Лиманському напрямках. Ми знаємо, що там, ну, достатньо жорсткі бої ідуть. За зведеннями Генштабу Збройні сили України дають відсіч окупантам. Окупант намагається штурмувати. До речі, цього тижня пропагандистські пабліки, навіть російські пропагандистські пабліки писали про якісь певні начебто здобутки окупантів на цих напрямках, що якраз і є красномовним свідченням, наскільки там загострилася ситуація. От якщо говорити в межах тижня, наскільки характер боїв там став жорсткішим?
Ні, ну взагалі, тут треба розуміти, що коли Генштаб говорить про жорсткі бої, він має на увазі своє. З точки зору нашої з вами цивільної аудиторії, по всьому фронту йдуть дуже жорсткі бої. Вибачте, в нас зараз нема не жорстких боїв. Не жорсткі бої – це так, як було там, скажімо, останні роки перед Великою війною на лінії АТО.
От коли там час від часу десь хтось когось обстрілює, але ніхто не намагається прорватися, ніхто не намагається саме вибити одне одного з позицій. От оце не жорсткі бої. Таке в нас наразі на північному кордоні, і то не завжди. От, а вся гаряча лінія фронту, от це все дуже жорсткі бої, і тут не варто розділяти. Але є велика різниця саме характера цих боїв, в кого ініціатива, хто наступає. От, власне, напрям Сватова-Кремінна, от, зокрема, там Куп'янський напрям, перед тим був Лиманський напрям, от, наразі Торське в епіцентрі уваги. Так от, це той напрям, який для нас є зараз другорядним. От, і саме тому росіяни намагаються саме там наступати. Ну, вони не наївні, вони чудово розуміють, що в них, в принципі, немає зараз ресурсів для якогось серйозного наступу. Вони розуміють, що не світить їм там ні Куп'янськ, там, ні вийти на лінію річки Оскол. Але їм дуже треба, щоб ми були змушені відтягнути свої резерви з Південного фронту туди. Ні для кого не секрет, що в нас в наступі наразі не задіяна навіть ще половина тих сил, які для цього наступу підготовлені. От, росіянам це теж не секрет. І тому вони шукають шляхи, як так зробити, щоб все ж таки якомога менше оцих новосформованих бригад опинились там на півдні, де іде основний наш наступ, а куди б їх відтягнути. І от саме звідси оті спроби їхнього, насправді, безнадійного приреченого наступу на Луганщині, це саме спроба змусити нас кинути туди резерви. З приводу їхнього просування, ну, воно таке досить кумедне. Воно по карті є. Воно по карті є, смуга приблизно 5 кілометрів завдовжки, 500 кілометрів в глибину. Але це повністю те, що було сірою зоною. Тобто вони ризикнули зайти в нейтральну зону і зробити її своєю. А в жодній точці саме наші позиції вони там не зайняли, наших з позицій не вибили. Тобто вони просто наблизились. Якщо там була раніше сіра зона нейтралка між нашими позиціями та їхніми, то тепер вони цю дистанцію скоротили, вони тепер підійшли буквально впритик. Але всі їх спроби, власне, атакувати наші позиції там поки що відбиті, при тому поки що вони відбиті виключно силами тих частин, які там вже стояли. Тобто ми поки не ведемось, ми поки не перекидаємо туди резерви. От, ну, скільки нам це вдасться, життя покаже, залежить від того, скільки сил вони зможуть саме туди кинути на цей наступ. В якийсь момент вони можуть кинути аж таку кількість, що доведеться відволікати якісь резерви. Ну, слава Богу, резерви в нас достатньо багато. У нас все ж таки, ну, одна з ключових, скажімо, переваг в цьому наступі, попри всі, скажімо, наші проблеми, такі як їхній контроль над небом, такі як поки що їхня кількісна перевага в артилерії. От, але все ж таки по особовому складу перевага наразі у нас. Тому на крайняк перекинуться якісь резерви, але поки ми цього старанно уникаємо, поки тримаються ті частини, які і так не задіяні в наступі, які весь час саме там стояли.
Ще одна тема, яка завжди актуальна, вона в динаміці, це вагнерівці в Білорусі. Буквально напередодні з'явилися повідомлення про колони, які рухаються до цього наметового містечка вагнерівців. І про що це може свідчити? Тому що офіційні особи, зокрема прибалтійських країн, Польщі, уважно за цим стежать і бачать, що ситуація напружується.
Ні, ну полякам, балтійцям, звісно, неприємно отримати таке сусідство. <laughs> Ну, що ж поробиш? Хай звикають. Ну, здається, що таки виконується ота домовленість, яка була досягнута в день вагнерівського путча під час перемовин за участі Лукашенка. Там ж було як домовлено, що вагнерівцям буде запропоновано контракти в звичайній регулярній російській армії, а хто цього категорично не бажає, ті відходять в табори в Білорусі, лишаються приватною військовою компанією, але яка буде діяти виключно за межами Російської Федерації. Ну от, власне, здається, ми спостерігаємо виконання цієї домовленості. Для нас це мало що означає, насправді.
Ну і, да.
Це набагато більше означає для Білорусі. З одного боку, Лукашенко отримав собі таку преторіанську гвардію, яка в разі чого здатна його захистити від будь-яких виступів білоруської опозиції. І навіть у випадку, якби білоруська армія перейшла на бік опозиції, то у прямій сутичці з вагнерівцями, я, чесно кажучи, поставив би на вагнерівців, аніж на білоруську армію, яка ніколи в житті ніде не воювала. Але водночас він отримав зашморг на шиї. Тобто вагнерівці здатні його захистити від будь-якої загрози всередині Білорусі. А питання, хто захистить його від вагнерівців, якщо Москва дасть їм інший наказ? От якщо, власне, їхніми руками Росія вирішить змінити Лукашенка, який далеко не завжди для Росії зручний. Ну, а в такому разі відповідь дуже проста – ніхто. От сили, яка здатна була протистояти там 6 чи 8 тисячам саме загартованих в боях в Україні вагнерівців, ну в Білорусі просто фізично не існує. Тому Лукашенко зараз вважає, що він собі отримав дуже круту охорону, але це та охорона, яка вона ж одночасно і конвой. От, і крок вправо, крок вліво, їхніми ж руками його можуть прибрати. Ну, але це стосується ситуації в Білорусі. Що стосується нас, то нас це мало хвилює, якщо чесно. От, ні, знову ж таки, нас це цікавить в контексті білоруської ситуації. З точки зору прямих безпекових загроз для нас, вагнерівці їх не становлять, просто в силу їхньої чисельності. Щоб робити якісь серйозні операції з білоруської території, там, ну, от, умовно кажучи, йти на Київ, як там нам розповідали, ну, треба десь щонайменше 100-120 тисяч особового складу, а ніяк не, вибачте, 6-8. Це різного порядку цифри. Чи можуть вагнерівці бути задіяні в складі ДРГ? Так, можуть. І в такому разі ці ДРГ дійсно будуть більш професійними, більш небезпечними, ніж ті, що працювали до цього. Ну, але до цього ми вже і готуємося. Наша прикордонна служба дуже уважно відстежує всі їхні пересування. І, звичайно, що тепер на північному кордоні, скажімо, трошки по-іншому поставляться до загрози ДРГ, трошки, скажімо, Ну, будуть задіяні і інші підрозділи, скажімо, додаткові, і інші, скажімо, протокол відстежування кордону. Тобто в контексті ДРГ ризик збільшується, і ми на це вже адекватно відповідаємо. Якогось серйознішого ризику, крім ДРГ, нема.
Пане Євгене, ще одне питання, яке хочу з вами обговорити, це використання ворогом комплексів С-400. Останнім часом стали чи то частіше з'являтися повідомлення про це, чи ворог справді його став частіше використовувати. От як ви це прокоментуєте?
Ворог справді став їх частіше використовувати. Власне, ворог їх підвіз. Справа в тому, що на початку спеціальної операції С-400 тут взагалі не було. Були, власне, найновішими комплексами, які використовувалися росіянами, були С-300. От, але таке враження, що через значні втрати С-300 вони змушені були з внутрішніх районів Росії послабити там протиповітряну оборону, але оці от їхні найновіші С-400 поперекидати на лінію фронту і тут використовувати в безпосередній близькості. Це пов'язано не з небом, тому що, ну, наша авіація за цей час, на жаль, не стала настільки сильнішою, щоб для цього обов'язково були потрібні С-400. Це пов'язано саме з використанням оцих зенітних, в принципі, комплексів в абсолютно невластивій їм ролі для стрільби ракетами по тилових об'єктах. Ну, от, використання взагалі зенітних комплексів в режимі земля-земля – це, в принципі, ненормально. Це взагалі таке абсолютно неправильне використання. І з цього витікає невелика точність влучання. Тобто, ну, це базово зенітна ракета. Да, її можна пульнути так, щоб вона просто так от по дузі пролетіла і десь впала. Але ти її не наведеш точно, як ті ракети, які спеціально заточені для земля-земля. От, тобто це фактично завідомо робота саме по площах, а не по якихось конкретних точках. От, а що можна робити, якщо ти можеш працювати тільки по площі? Це можна кошмарити, я кажу, це на фронтовому сленгу кошмарить мирняк. От, тобто, власне, бити по цивільному населенню, ну, по якихось достатньо великих промислових об'єктах, от в яких площах в кілометрах, от туди воно влучить. От з точністю до плюс-мінус кілометра воно прилітає, але от саме з такою. От, тобто використання С-400 означає, що в них вже гострий дефіцит того, що може бити прицільно по точках. Відповідно, вони будуть збільшувати оці удари по площах, просто саме кошмарити населення. Ну, але, щоправда, вони дещо з цим прорахувались. За останній час пішли підтверджені саме незалежними так званими осінт-аналітиками, які знаходять там в інтернетах фотографії, різні інші саме відео, саме враховують їх геолокацію. Так от, пішли вже підтверджені повідомлення про значні втрати саме комплексів С-400 росіянами. Тобто вони не врахували один момент, що якщо щось з'являється саме в прифронтовій смузі, то воно одразу стає, скажімо, доступним і для нас. Ну, а С-400 – це однозначно один з тих об'єктів, які ми в пріоритетах одразу поставили на перші місця. Тобто дехто їх з розвідки помітив, одразу йде інформація, і одразу починається таке прицільне полювання. І, судячи з усього, втрати С-400 саме за минулих пару тижнів вже сягають десь десятка одиниць. От враховуючи, що кожна одиниця коштує кілька десятків мільйонів доларів, це дуже значні втрати, це не просто пару танчиків втратити.
Це не може не радувати, ця інформація. Будемо сподіватися, що таких позитивних новин про знищення ворожого боєкомплекту дедалі ставатиме все більше і більше. Пане Євгене, щиро дякую вам за аналіз, за те, що знаходите час та можливість долучатися до наших стрімів і пояснювати всі ці моменти нашим глядачам.
Гарного дня, переможемо!
Навзаєм, пане Євгене, обов'язково переможемо. Бережіть себе, ну і до наступних зустрічей.